Запрошую до медитації. Виберіть будь-яке положення, яке вам зараз зручне. Підготуйтеся до цієї практики, щоб відкритися для достатку. Якщо вам зручно, підкладіть щось під голову для підтримки. Якщо хочете, накрийтеся ковдрою. Зробіть усе необхідне, щоб відчувати себе якомога комфортніше. Тепер зверніть увагу на свої ноги. Надішліть своїм ногам заспокійливе повідомлення, щоб вони розслабилися, або просто надішліть відчуття легкості. Ви можете зробити це будь-яким способом, який вам подобається. Надішліть увагу до ніг, щоб вони розслабилися, відчули легкість і комфорт. А тепер надішліть повідомлення або відчуття до ніг, щоб вони розслабилися, відчули легкість і комфорт. А тепер стегна, спина, руки, плечі, щелепа, лоб. Проскануйте все своє тіло. Переконайтеся, що вам максимально комфортно. Якщо ні, скоригуйте положення так, як вам потрібно. Відчуйте, як ви заспокоюєтеся. Зробіть глибокий вдих і, видихаючи, відпустіть будь-яку необхідність щось робити. Зараз ви просто є. Відпочиваєте без зусиль.
у комфорті, який ви створили, не думаючи, відчуваючи. Тіло розслаблене, усвідомлення триває без зусиль. Йога-нідра почалася. Тепер з наміром з'єднатися з якістю достатку приділіть хвилину, щоб уявити себе, як ви живете в достатку. Уявіть себе, як ви живете в достатку. Так докладно, як можете. Відчуйте, як ви переживаєте цей достаток. І якщо вам це підходить, повторіть про себе з радістю. Я живу в достатку. Повторіть тричі. Знайте, що це насіння думки було посіяне і вже почало проявлятися. Тепер переміщайте свідомість по тілу. Свідомість переміщається від точки до точки, без зусиль. Свідомість будь-яких відчуттів або думок, які можуть виникнути, але залишайтеся відстороненими. Почніть з усвідомлення точки між бровами. Без зусиль усвідомлюйте точку між бровами. Поглиблення горла, правий плечовий суглоб, пасивне усвідомлення.
правий ліктьовий суглоб, зап'ястковий суглоб, правий великий палець, кінчик вказівного пальця, кінчик середнього пальця, кінчик підмізинного пальця, кінчик мізинця. Без зусиль усвідомлюйте. Правий зап'ястковий суглоб, ліктьовий суглоб, плечовий суглоб, поглиблення горла, перехід до лівого плечового суглоба, ліктя, зап'ястя, лівого великого пальця, кінчика вказівного пальця, кінчика середнього пальця, кінчика підмізинного пальця, кінчика мізинця. Не думайте, відчувайте без зусиль. Ліве зап'ястя, лікоть, плечовий суглоб, поглиблення горла, серцевий центр, права сторона грудей, серцевий центр, ліва сторона грудей, серцевий центр, серцевий центр, серцевий центр. Не думайте, відчувайте. Тепер усвідомте дихання у серцевому центрі. Зверніть увагу на вдих, розширення. Під час видиху стискання. Спостерігайте за природним диханням. Просто усвідомлюйте. Вдих, розширення, видих, стискання.
Розширення, стискання. Простежте за цим рухом протягом декількох дихань. Розширення, стискання. Тепер проявіть протилежні відчуття в тілі. Спочатку проявіть відчуття, протилежне відчуттю достатку, відчуття нестачі. Якщо ви відчуваєте себе в безпеці, уявіть на мить, що ви втратили щось важливе для вас. Роботу, гроші, стосунки. Спробуйте уявити це чітко і зверніть увагу на відчуття. Це відчуття стискання чи розширення. Зверніть увагу на серцевий центр. Він відчувається більш закритим чи відкритим. Це відчуття нестачі. Тепер відпустіть відчуття нестачі. Повністю відпустіть його. Повністю відпустіть відчуття нестачі. Усвідомте, що ви щойно створили відчуття нестачі і відпустили відчуття нестачі, використовуючи лише свій розум. Визнайте силу розуму створювати відчуття нестачі і відпустіть відчуття нестачі.
Тепер проявіть відчуття достатку. Якщо вам приємно, уявіть на мить, що ви отримали щось із задоволенням. Роботу, гроші, стосунки або що-небудь іще. Спробуйте уявити це яскраво і зверніть увагу на відчуття. Це відчуття стиснення чи розширення. Зверніть увагу на серцевий центр. Він відчувається більш закритим чи відкритим. Це відчуття достатку. Тепер відпустіть відчуття достатку. Повністю відпустіть його. Усвідомте, що ви щойно звільнили відчуття достатку і створили відчуття достатку, використовуючи лише свій розум. Усвідомте силу розуму, яка дозволяє відпустити відчуття достатку і створити відчуття достатку. Тепер згадайте знову те, що дало відчуття достатку. Зверніть увагу на відчуття розширення. Тепер уявіть, що воно зникло. Знову зверніть увагу на відчуття стиснення.
Здобуток і втрата. Нерозривна пара протилежностей, яка іноді виходить за межі вашого контролю. Але те, що ви можете контролювати, це те, де перебуває ваша свідомість. Подивіться всередину себе на мить. Знову перейдіть від мислення до відчуття. Будьте свідомі всередині себе, свідомість вашої вічної, вільної душі. Чиста свідомість завжди вільна від пар протилежностей, завжди вільна від будь-яких зовнішніх факторів, нескінченне багатство потенціалу, свободи і вічного миру. Ви, душа, справді багаті, нескінченно багаті, необмежені, постійні, вічні. З упевненістю знайте, що все багатство вже міститься всередині вас. Все багатство вже міститься всередині вас. Зверніть увагу, як розширюється ваше серце. Приділіть хвилинку, щоб відчути розширення, відкритість серця. Відкрийтеся, щоб прийняти. Що більше ви відкриті, то більше ви можете прийняти.
Приймайте достаток, роботу, гроші, стосунки чи будь-що інше, але без прив'язаності. Зрозумійте, що страх, страх втрати стискає серце. Страх закриває серце від прийняття. Залишайтеся відкритими. Відкритість приходить від усвідомлення, що ви вже повні, вже нескінченно багаті. Нічого не бракує. Відчуйте розширення. Ви вже багаті. Серце відкрите для отримання, з легкістю, розумністю і здоровими межами для благополуччя. Усвідомлення серцевого центру, відкриття, розширення, усвідомлення серцевого центру, відкриття, розширення. Якщо ви відчуваєте достаток, серце розширюється, відкривається, щоб отримати більше. Якщо ви просто сподіваєтеся на достаток, це означає, що відчуття нестачі досі присутнє. Серце закрите і не відкрите для отримання. Тож зараз знайдіть хвилинку, щоб відчути, що ви вже багаті, так яскраво, як можете. Відчуття достатку, серце відкрите для отримання. Відчуття достатку, серце відкрите для отримання.
Тепер, якщо хочете, повторіть про себе: Я живу в достатку ще тричі з повним відчуттям. Знайте, що ця думка була записана у вашій істоті і вже змінює хід вашого життя. Поверніть усвідомлення до серцевого центру. Помітьте, як серцевий центр піднімається на вдиху і опускається на видиху. Поверніть усвідомлення до свого тіла. Йога-нідра завершена. Відчуйте, як ваше тіло спокійно відпочиває. Відчуйте підтримку під собою. Зверніть увагу на температуру приміщення, в якому ви перебуваєте. Зверніть увагу на звуки, близькі звуки, далекі звуки. Зробіть кілька глибоких вдихів.
Тепер поворушіть пальцями рук і ніг. Потягніться, як вам зручно. Якщо ви лежите, коли будете готові, переверніться на правий бік. Зробіть кілька глибоких вдихів. І якщо вам добре, подумки повторіть ще раз. Я живу в достатку. Якщо ви лежали, тримаючи очі заплющеними, повільно підніміться і сядьте. Зробіть паузу для тиші. І коли будете готові, розплющіть очі. Зробіть глибокий вдих. Насолоджуйтеся відчуттям достатку протягом усього дня.